Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Російський диктатор Володимир Путін підписав закон, який із 2026 року скасовує щорічне публічне декларування доходів чиновників. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО. І повідомляється, що замість відкритої звітності для російських чиновників запроваджується постійний антикорупційний контроль, і він буде закритим і повністю керованим державою. Правильно ми розуміємо, що в умовах затяжної війни режим робить ставку на закриту угоду з елітами, і держава, по суті, захищає їхні статки від публічності в обмін на лояльність і участь у фінансуванні війни. І наскільки це спрацює? Ми не часто звертали увагу в прямих ефірах на ось цей момент, але теж цікаво, тому що еліти, Путін, все взаємопов'язано, і їхній вплив теж важливий.
Ні, ну лояльність російських еліт вона є, і вона зберігається. Більше того, ну, те, що Захід не зміг знайти оптимально ефективні стратегії санкцій проти російського бізнесу і робив суперечливі кроки, які врешті-решт, як це не парадоксально, але призвели до того, що російські олігархи повернулися до Росії з своїми грошима. І вони не послабили свою лояльність Путіну, а посилили свою лояльність Путіну. Щодо публічності, слухайте, ну от мені здається, що наші коментатори дивляться на Росію українськими очима. Якщо у нас тема публічності і контролю за доходами еліти це працює, от антикорупційні розслідування є, і це дійсно є викликом для наших еліт, вони змушені якось реагувати на це. В Росії зовсім інша ситуація. Формально там ця публічність була, коли Росія трошки загравала Заходом і так далі. Вже багато років це не має жодного значення. Жодного значення немає. І тому от цю подію вважати як чинник того, що змушений Путін зараз укладати якийсь новий контракт з російською елітою. Слухайте, там вже давно укладений контракт про особисту лояльність. Ти або лояльний Путіну, або ти можеш в будь-який момент опинитися в в'язниці. І це було і з деякими міністрами ще до початку, до речі, повномасштабної війни проти України, коли саджали, там Силуанова посадили, ні, не Силуанова, там іншого міністра економіки, перепрошую, да, посадили, там Сєчин постарався зробити цю провокацію, але це був сигнал, що будь-кого, хто там не те, що з Путіном, а буде нелояльний людям з оточення Путіна, що він може опинитися в в'язниці. Купу російських губернаторів посадили і до війни, і після війни, ну і під час війни і так далі. Тому тут нема нічого принципово нового. Я ж кажу, це наш погляд на Росію, що от, мовляв, це публічність мала значення для російських чиновників. Ні, ну це така дрібничка. Але це демонстрація, да, що не хвилюйтеся, там жодних, скажімо так, спроб з боку ваших політичних противників, там місцевих еліт, які б скористалися цією публічною інформацією проти вас, все це не буде працювати. Буде працювати лише ваша особиста лояльність Кремлю і особисто Путіну. Ось і все. Тут, якщо є зміни, то суто тактичні і не такі принципові, як здається деяким нашим коментаторам.
Президент США Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Володимир Путін пожалівся йому про нібито атаку України на свою резиденцію. Він заявив, що це недобре, згадав про томагавки і сказав, що Путін розповів про це рано вранці йому, сказав, що на нього напали. Цитую, це недобре. Другий раз сказав Трамп, це недобре. Не забувайте, я зупинив томагавки. Тут хотілося б, щоб Трамп зупинив війну, а не передачу томагавків, але маємо, що маємо. Одне діло, як сказав Трамп, бути агресивним, а інше нападати на будинок Путіна. Зараз не час для таких дій, зазначив президент США. Як ви оцінюєте ось таку публічну реакцію Дональда Трампа на заяви, які лунають із боліт, та чому Російська Федерація вдалася до ось такої інформаційної провокації? Адже, пане Володимире, додам, бачу, що жителі Валдая, міста, де розташована резиденція Путіна, Ужин, у ніч на 29 грудня не чули роботи протиповітряної оборони. І це, звісно ж, суперечить заяви Лаврова про нібито ті збиті дрони, про які говорили російські опозиційні видання.
Ну, навіть за офіційну російську інформацію, більша частина дронів була збита в Брянській області. Ну, для тих, хто там не дуже знайомий з географією, можна подивитися, це далеко від Новгородської області. Далеко. Да, і це вже якраз на ближче до кордонів України, там поруч з Білоруссю. Тому, ну, слухайте, все те, що відбулося в понеділок, ну, це типова інформаційна психологічна спецоперація. Це не просто провокація, а саме інформаційна психологічна спецоперація, спрямована безпосередньо на Трампа. От я б сказав, точково спрямована на Трампа. Це було спеціально приурочено до розмови між Путіним і Трампом. Мені здається, в Росії були дуже занепокоєні тим, що перша розмова між Трампом і Путіним, яка відбулася в неділю перед зустріччю з Зеленським, вона не дала повного результату. Частково спрацювала. Ну, всі ці вислови Трампа про те, що висловлення Трампа про те, що Путін такий щедрий до України. Ну, ми бачимо, який він щедрий. По ракетних і дронових атаках, по тому, як руйнується наша енергетика. Ну, ми бачимо, яка це щедрість в лапках. Але Трамп це сказав щиро, він в це вірить. От знов його Путін зазомбував. Але в той же час повного ефекту немає, переговори продовжились, да, там не домовились по цих двох спірних пунктах, але тим не менш переговори пройшли достатньо позитивно. Я думаю, що росіян ще непокоїть, що йдуть переговори про гарантії безпеки для України. І плюс, от не випадково з'явилася тема томагавків. І от ну, це одна з цілей цієї ІПСО російської, щоб зруйнувати саму можливість обговорення теми американської далекобійної зброї для України. Це, можливо, не головна, але одна з важливих цілей цієї спецоперації. І вона, на жаль, досягла мети, тому що, ну, Трамп саме так це сприйняв, що, мовляв, бачите, от, а якщо б були у України томагавки, чим би це закінчилося? І тому отут тут росіяни намагаються, по-перше, емоційно переформатувати Трампа, створити у нього негативне ставлення до України. Що от бачите, що це не Росія агресивна, не Росія хоче продовження війни, а насправді саме так воно і є, а що нібито проблема в Україні. І якщо в Мар-а-Лаго в неділю в спілкуванні з журналістами, ну, Трамп так в своєму стилі, такому стерильно-нейтральному сказав, ну що, війна. Мовляв, і Росія атакує, його запитували про російські атаки проти України. Він сказав, ну це ж війна, не тільки Росія атакує, українці теж атакують. Ну, тобто обидві сторони воюють між собою. Але тут в понеділок вже була критика на адресу України, і це було пов'язано з тим, знаєте, ну війна війною, коли атакують мирних громадян, нічого страшного, ну це нормально. А от перших осіб чіпати не можна, друга Путіна чіпати не можна. Хоча насправді я думаю, що ніякої серйозної атаки на Валдай не було. Там ну, всі російські навіть експерти чудово знають, і вони відразу про це написали, що як навколо будь-якої резиденції Путіна, в Кремлі він там майже не буває, але і в Підмосков'ї, і біля Сочі, і от той же самий Валдай, там величезна спеціальна система ППО, яку навіть ракетам важко подолати, не те що дронам. Тому, ну, все це імітація була. Імітація, перш за все, інформаційна, от для того, щоб емоційно вплинути на Трампа, створити у нього негативне враження до України, негативне ставлення до України. По-друге, мета робиться Ставка робиться на те, щоб зруйнувати позитивні тенденції в переговорному процесі між США і Україною. Явно росіян це непокоїть, що є таке просування, йде формування спільного американо-українського мирного плану, а вони не хочуть цього. Вони хочуть, щоб були лише переговори між Росією і США, і щоб мирний план був не американо-український, а російсько-американський. А Україна лише виконувала цей план Кремля і Білого дому. Ось на що робиться ставка. І тому їм треба було зруйнувати от всі ці здобутки, всі ці напрацювання, які були за місяць переговорів, навіть більше місяця переговорів між США і Україною. Я не думаю, що це повністю спрацює, але тим не менш удар був саме на це. Ну і ще одна мета, про яку я вже сказав, це те, що вони таким чином хочуть нейтралізувати тему, навіть просто обговорення теми постачання далекобійної зброї для України. Я не виключаю, до речі, що, можливо, на переговорах в Мар-а-Лаго ця тема піднімалася українською стороною, що це як один з інструментів тиску на Росію. Ну і далі вже, що називається, підсуетились і в першу чергу Стів Уіткофф, там Кирил Дмитрієв, який там десь поруч в Флориді знаходиться. Ну і відразу організували нову телефонну розмову з Путіном. Вона нібито мала бути про узгодження от всіх цих мирних сценаріїв, про пошук компромісу, а виявилось навпаки. Це черговий раунд зомбування Трампа. Ну, превеликий жаль, хоча б частково, але це спрацювало. Ну і ще одна мета цієї провокації полягає в тому, щоб створити штучний привід для того, щоб, по суті, Росія не те, щоб вийшла з переговорного процесу, але відрізала всі потенційні варіанти, які пропонувалися, я так розумію, американською стороною. Зокрема, оця, ну, чесно кажучи, дурнувата, скажу відверто і неполіткоректна, дурнувата ідея телефонної розмови між Зеленським і Путіним. Але ідея, судячи по інформації Fox News, з'явилася. Явно ця ідея була або самого Трампа, або людей з його оточення, що, мовляв, хай вони між собою поговорять. Але росіянам теж не хочеться цієї розмови, як вони не хотіли зустрічі між Зеленським і Путіном ще в серпні-вересні, коли ця ідея обговорювалась. От і зараз треба було це зруйнувати і в той же час підняти ставки, щоб був формальний привід для Росії вийти з більш жорсткими вимогами проти України, ну і, відповідно, в переговорах з США підняти ставки і виправдати ескалацію війни. На превеликий жаль, всі події, які відбулися от неділю і особливо в понеділок, вони підтвердили гіпотезу, про яку я, зокрема, неодноразово казав, що Путін не хоче завершення війни, Путін хоче ескалації війни, хоче її продовження. Але для цього потрібен був привід, щоб і з Трампом не розсваритися, і в той же час підняти ескалацію війни на новий рівень, що, власне, от зараз, я думаю, буде відбуватися. Так що цей інцидент, він мав спрацювати, або точніше, от вся ця провокація, вона мала спрацювати саме на виправдання ескалації війни проти України і одночасно збереження конструктивних відносин з Трампом. Так що Росія працює в своєму стилі. І, на превеликий жаль, я думаю, все це стало наслідком того, що от вони переконалися в Кремлі, зокрема після розмови в неділю, що Трамп готовий вірити Путіну. Раз готовий вірити Путіну, треба піднімати ставки. Треба ще більше посилити, скажімо так, антиукраїнські провокації, звинувачення в бік України. Раз Трамп вірить, ну, треба це робити і далі. Але я б не поспішав поки що за апокаліптичними висновками, тому що ми вже неодноразово бачили гойдалки Трампа. І я думаю, що ситуація ще буде змінюватися, і переговорний процес не припиниться. Але зараз ми бачимо кризу в переговорному процесі. Я думаю, що от ця криза навіть є корисною. І вона, я думаю, що, можливо, не відразу, але врешті-решт продемонструє американцям. Та стратегія поступок Росії, яка зараз використовується, вона не приводить до миру, вона лише веде до загострення війни.